Привіт! Вийшла по справах, вирішила записати думки свої сьогодні зранку, таке буде на ходу. Сьогодні я хочу сказати цю таку думку прогрузити, яку я вже транслюю багато часів, про те, що бути нещасним дуже легко, а бути щасливим – це труд. І ми народилися, щоб бути щасливими, щоб створити для себе отак, це щасливе життя. І це нелегко. Тому що ми народжуємося в пітьмі. І вийти в щасливий стан – це оце і є наш духовний зріст. Спочатку ми просто живемо як батьки, ми все копіюємо, їх поведінку, їх патерни, і це призводить до того, до чого <laughs> призводить, до того, в якій, в якому місці ви зараз знаходитеся. Наша мета – від'єднатися від програм батьків. У кожного це відбувається по-різному. Це такий е, кармічний вік з двадцяти семи до тридцяти шести років. У кожного по-різному він по нумерології вираховується за датою народження. Мій це був тридцять років, коли почалася реально така, що? Що? Я все роблю добре, чому не все як потрібно? І почалося. Терапія, астрологи, психологи, ретрити, весь треш. І складність цього, бути <laughs> щасливою дорослою людиною, в тому, що у кожного свій шлях, і що одне буде класне для одного, для іншого не буде. Morning. Тому дуже важливо зрозуміти, що щастя саме для мене, і до цього йти, і потрошечки створювати стосунки, себе, своє тіло, свій, свій будинок, зрозуміти, які я хочу кольори, яку музику ми робимо. І оце, знаєте, ця е, ілюзія Інстаграма, вона здається, що все так легко. Просто люби себе, просто вибери себе. Упс. These little snipples.
Просто вибери себе. Але, як я вже казала в попередніх відео, всередині живуть якісь там установки, блоки, зажими, які, ну, щось не дуже легко це робити. Я вам розповідала, як я пішла на курси, дізнатися, які мені потрібні кольори, як мені фарбуватися, як мені одягатися. Потім я дізналася, який психотип саме моїх чоловіків. А, ну, типу, мені постійно, звісно, подобалося проводити час з такими чоловіками, які ржуть, сміються, балуються постійно, з ними весело. Але справа в тому, що я такий чоловік, і мені я ржу. А наш партнер, він нас доповнює. Він не може бути такий самий. Так, звісно, в деяких речах ми схожі. Але люди, з якими я можу бути щаслива, це такі спокійні, зазе-, заземлені, а, стабільні люди. Тому що сама я дуже така творча, постійно щось придумую, щось створюю в своєму житті. Життя – це мистецтво. Мистецтво створити себе щасливим, дізнатися. Знаєте, от багато років казали, сніданок повинен бути там, не знаю, творожок чи овсянка. Та манала я цей творожок і вівсянку, я їх не люблю. Мені потрібно зранку плотно поїсти щось з хлібом, щось таке серйозне. Інакше я голодна. І коли я почала їсти те, що я хочу, якось стало все добре. Ці всі творожки, мюслі я мала на увазі. <laughs> Мистецтво любити, мистецтво жити, мистецтво мати здорове тіло, красиве, бути доброю людиною, доносити думки в Ютубі так, щоб тебе слухали інші люди. Так. Мій бізнес почав розвиватися, коли я зрозуміла, що моє мистецтво як керівника в команді в тому, щоб люди в команді щиро хотіли робити те, що потрібно тільки мені.
І їм нафіг це не потрібно. Всі хочуть відпочивати на Мальдивах, читати книжки, кохатися, їсти смачну їжу. А от так створити таке поле навколо себе, щоб всім було з тобою весело, цікаво, щиро, то це мистецтво. Ой, зараз я тут зайду в одне місце і продовжу про мистецтво життя, мистецтво щастя. І, і що хочу сказати, чим класно бути дорослою. В тому, що я дуже багато чого вмію і зрозуміла. Але, на жаль, дуже багато чому ще потрібно навчитися. От розумієте, що найважче у житті? Що одному добре, то іншому смерть. І ніколи не можна слухати інших людей. Я такий дуже-дуже простий битовий приклад. Я вирішила собі купити блиск для губ. Я не люблю косметику, я це все не дуже люблю, всі ці штучки. Але у мене біля дому є магазин косметики, тут вся найсучасніша, найпрекрасніша американська косметика з купою тестерів. Е, будь ласка, обирай, фарбуйся, духмянься, мажся, роби, що хочеш. А у мене є теорія, що все, що е, біля мого дому, це створено мені на благо. І я подумала, ну, ем, окей, я буду вчитися фарбуватися, я буду ходити в цей магазин. Параноюся про мікрофон. От, і я думаю, оберу блиск. І мені дуже сподобався блиск е, Ріани. Її бренд Fenty. Вона зараз не дуже займається музикою, а ось бренд косметики її дуже сильно рекламують. Тут прям, ну, реально багато якихось класних позицій. Я почула вперше, що вона перша, хто зробив там сто-п'ятсот відтінків саме для темних жінок. Ніхто цього раніше не робив, а в неї прям там полутонов, ну, дуже великий асортимент. Ось, і я, мені сподобався її е, блиск для губ. От, але в магазині блисків для губ, ну, я не знаю, там видів сто. І я не дуже досвідчена. І я підійшла до продавчині і кажу: Порадьте, будь ласка, мені такий блиск, щоб він мої губ'я збільшував. Я не хочу колоти, але я хочу plumping lips, як е, дівчата сексі. І вона каже, оцей блиск реально збільшує губи. Я їй повірила і сказала, окей. Я його купила, намазала губи. Як мені пекло губи, я вам не можу передати. У мене так збільшилися губи, що ну їх нахер. Що мої рідні губи мені здались, здалися найкращими в світі, найпрекраснішими. Я милом просто одмивала той блиск і повернула в магазин і сказала, <laughs> самі собі мажтеся, я не хочу. І що я зробила? Я пішла і купила блиск Ріани, який я обрала спочатку, який мені сподобався. І який також збільшує губи, але не так жорстко. Ну, тобто <laughs> моє обличчя виявилося занадто ніжним для цих а, блисків. Це жесть, просто жахливий досвід. У мене добу все обличчя горіло від цього. Я купила блиск і сказала, блін, мені здається, на цьому мої експерименти з косметикою закінчилися. Ось, і це маленький приклад. А скільки в житті ми слухаємо інших людей, батьків, рекламу, дивимося на інших. От а, я приїхала в Америку, а тут абсолютно інша культура їжі. Це жахливі сніданки, сахарні. А зараз я думаю, бляха-муха. Реально, може, щоб вижити в цьому середовищі, бути щасливим, потрібно хавати дуже багато цукру. Ну, звісно, що США – це така країна головастиків. Тут дуже багато, ну, звісно, Кремнієва долина, да, всі наші технології, фейсбуки, оце все. Це з Америки. Може, реально їм потрібно багато їсти цукру, щоб вони це створювали для мозку. І тільки так тут можна вижити. Тут такий формат, тут таке життя. А я хочу їсти свою їжу, тому мені Америка там не здається ідеальною країною. Хоча, звісно, я знаю, що ми всі творці і можемо простір під себе підвлаштовувати, але через внутрішній стан, не через примхи.
Я створюю найкращу реальність із свого внутрішнього стану. Ось я йду, і тут прямо у мене ідеальне небо. У мене новий блиск Ріани. Дякую всім, хто додивився це відео. Зараз буде все в світі створюватися, щоб ми слухали себе і робили, як ми хочемо, і буде дуже багато фріків з'являтися. Це буде дуже-дуже цікаво. Ось ці всі дівчата дуже схожі, які модні, дуже красиві, але не дуже відрізняються одна від одної. Їх не буде існувати, всі будуть проявляти свою індивідуальність. І це буде дуже-дуже красиво. Вночі були процеси, які вичищали родові програми, там, де нас хто ще не від'єднався від батьків, від їх карми. Це роблять світовими спалахами, завантаженнями енергії. Якщо ви погано себе чуєте, відчуваєте це добре, рвуться всі наші оці токсичні зв'язки. І залишається тільки чиста вібрація нашої душі, завдяки якої ми будемо створювати найкращу для себе реальність. Фу, дуже важко так тримати телефон. Це піпець. Буду закруглятися. Всім пока.